Гроші з дороги. У столиці спорудять платне шосе. Перша концесійна дорога стане реальністю уже за п'ять років. Від столичного до Харківського шосе. Завдовжки буде вісімнадцять кілометрів. Таку новацію для українців запропонував голова Держагентства з інвестицій та управління Владислав Каськів. За попередніми прогнозами експертів, дорога буде розрахована на двадцять тисяч автівок за день, з яких близько одинадцяти тисяч будуть вантажівки. За словами Каськіва, фінансуватимуть проект не з бюджетних коштів, а за рахунок приватних інвестицій іноземних компаній, щоправда, яких він не назвав. Загальна вартість шосе – чотириста двадцять вісім мільйонів євро. За кілометр дороги інвесторові доведеться викласти близько двох з половиною мільйонів гривень. Потім ці кошти повертатимуть із водійських кишень.
Переїзд з лівого на правий берег, користуючись цим мостом, для легкових автомобілів буде становити орієнтовну вартість. Сьогодні така розрахункова, вона може змінюватися, звичайно, але шість гривень в сьогоднішніх цінах і, відповідно, сімнадцять гривень для вантажного транспорту.